Рейки-медитація наповнення енергією життя. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі, зроби глибокий вдих, повільний видих. І відчуй, як енергія вже окутує тебе, розслабляє тебе, прибирає зайві думки. І промов за мною. Я наповнююсь енергією життя. Енергія наповнює кожну клітинку мого тіла. Енергія життя наповнює мої думки. Енергія скрізь, в мені, навколо мене і всьому, що я створюю. Я живу, я відчуваю це, я проявляю це на благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Я відчую, як хвиля енергії підхоплює тебе і несе за собою в місце, де тобі безпечно, де тобі добре, де нічого не стримує тебе. І ти відчуваєш себе наповнено, спокійно. Ти відчуваєш щастя всередині себе. Енергія в кожній хвилині, в кожній дії, в кожній можливості. В цьому просторі абсолютно все створено з енергії, і ти також. І відчуй, як енергія самого життя наповнює кожну клітинку твого тіла. Ця енергія є всередині тебе і навколо тебе. Це не щось чуже, це природнє, це те, що завжди є в тобі. І щось, що зараз розкривається найкращим чином, наповнює тебе, повертає тобі відчуття себе. Ти відчуваєш, що хочеш жити, творити, створювати, проживати кожен день яскраво, не дивлячись ні на що навколо. Твоя енергія веде тебе найкращим шляхом.
Енергія життя – це не щось абстрактне або тільки духовне. Це наша базова сила, наш природній стан. Це те, що рухає нашим диханням, бажанням жити. Це наша здатність відчувати радість, біль, збудження, спокій. Всі наші емоції, стани. Ця енергія наповнює нас тоді, коли ми дозволяємо собі бути живими, справжніми. Коли ми дозволяємо собі виходити за рамки, обмеження, очікування. Коли ми не затиснуті страхом, коли ми не контролюємо, не напружуємось, а проживаємо своє життя. Проживаємо по-справжньому, живемо, дихаємо, створюємо. Для чого нам енергія життя? Для того, щоб не просто існувати, а проживати життя, відчувати його сенс, глибину, навіть в дрібницях, в буденності. Завжди знати, що все не просто так. І любити, любити по-справжньому і без умов. Відновлюватись після важких подій, після втрат. Проживати складні часи і щасливі. Коли енергія життя вільно тече через нас, ми не змушуємо себе жити. Ми живемо. Ми хочемо жити. Енергія життя розкривається в нас не через якісь зусилля, не через страждання, а просто тому, що ми відчуваємо, що хочемо жити по-справжньому. Через контакт з тілом, диханням, через відчуття своїх емоцій, через ті моменти, коли ми стаємо чесними з собою. Ця енергія прокидається, коли ми перестаємо придушувати почуття, коли дозволяємо собі проживати втому, смуток, злість, радість, все, що є всередині нас. Саме тому ми відчуваємо цю енергію, як вона прокидається в нас в моменти кризи, після втрат, переломних моментів, там, де ми нарешті перестаємо грати роль, там, де ми більше не можемо прикидатись кимось іншими. І ми стаємо собою, чесними, правдивими, справжніми, живими. І ми більше не прикидаємось кимось іншими.
І зараз ця енергія наповнює тебе. Це момент, коли ми повертаємось до себе справжніх, до свого природнього стану, коли ми відчуваємо своє тіло, коли відчуваємо своє дихання, коли відчуваємо свої справжні бажання, коли дозволяємо собі відпочити, коли дозволяємо собі проявлятись, коли дозволяємо собі заявляти про свої бажання, хоча б собі, а далі вже нести їх в світ. І зараз ця енергія розширюється всередині тебе. І ти відчуваєш, як ти по-справжньому хочеш жити, як по-справжньому хочеш. І більше не треба іти тільки в боротьбу, в страждання, в проживання, страшні уроки. Тепер можна жити, жити по-справжньому, відчувати це життя. І кожна клітинка твого тіла зараз розкривається. Вся заблокована енергія виходить з тебе. І ти відчуваєш, як відновлюється природній потік всередині тебе. Ти можеш відчути бажання плакати або сміятись, посміхатись. Ти можеш відчути біль всередині себе або відчуття щастя. Різні стани можуть розпаковуватись в тобі. Енергія всередині тебе прокидається. Енергія навколо тебе прокидається. Саме життя зараз вирує в тобі. І все навколо тебе починає жити. Дозволь цьому процесу статись, розчинись в ньому, просто дозволь собі відчувати. Декілька хвилин тільки відчуттів тебе і твоєї енергії. Тебе і енергії життя, справжнього життя, без масок, без гри. Тільки справжнє, справжнє відчуття.
І тепер, коли твоя енергія життя з тобою, повертайся в своє фізичне тіло, бо там вона теж вирує, і вона теж хоче проявитись через тебе. Твоя енергія життя хоче жити. Поворуши руками, ногами, зроби глибокий вдих, видих і розплющи очі. І йди проживати кожен день яскраво.